Друзі, я вас вітаю. Я хочу сьогодні подивитися таке питання. Чому так сильно ворог зараз обстрілює Україну? Яка ціль ворога? Чому так сильно давлять і обстрілюють Україну? Головна ціль ворога в цих обстрілах. Покажіть мені, будь ласка. Одразу дев'ятка. Захист території. Щоб е, у нас був якийсь, е, знаєте, як прогалина якась в захисті, або щоб знайти оцю прогалину в захисті, де у нас е, найбільша дірка в нашому захисті. Що це? Я здалеку просто не бачу. Вісім кубків, вихід, десять, десятка жезлів. Е, розумієте, вони хочуть завершувати вже процес. Ось в чому справа. Ось в чому справа. М-м. Сім жезлів. Останню карту. Сьому. Верховна Жриця. Будемо Верховну Жрицю відкривати? Я думаю, будемо. Давайте зараз я скажу те, що є на даний момент. А, дивіться. вісім, дев'ять, десять. Явно йде до завершення процесу. І вони хочуть уже ставити крапку на певний період часу. Ніби як е, заморожувати, знаєте, щоб кожен по четвірці пентаклів залишився при своєму, щоб вони залишилися при своєму. І вони зараз максимально давлять, хочуть, хочуть побачити, де, по-перше, дірка в обороні є. Далі вісім кубків хочуть витіснити з якихось територій нас, і після цього витіснення одразу ставити крапку, десятка жезлів, тобто все. Ставити крапку на деякий час. Далі четвірка, вони надіються, що вони залишаться при своєму, при тих територіях, які вони встигли відвоювати до сьогоднішнього дня. Королева кубків – територія біля води, сім жезлів – захист території. Не вдається їм, тобто дуже важко для них захищати ту територію, яку вони захопили і яка знаходиться біля води. Їм там надзвичайно важко. І Верховна Жриця, у них є таємний план, ви бачите? Тобто тут іще говориться про таємницю, про те, що зараз вони діють за планом. Добре, відкриваємо Верховну Жрицю. Я дуже прошу карти, відкрийте мені Верховну Жрицю. Що там за план? Три країни між собою вже домовилися.
Ага. Сім пентаклів. Три країни. Я думаю, ви, напевно, вже здогадалися, які саме це країни. Домовилися про е, вкладення, якби захоплення ресурсів і про те, що вони якби між собою їх дерибанять. Да? Це така е, сім пентаклів, це дуже довга карта, карта земна, карта, яка говорить про землю, про території. Тобто, якщо я взагалі правильно е, зараз думаю про ці три країни, то це дуже схоже на Росію, на США і на Китай. Вони в ті окуповані території, які зараз є у Росії, будуть вкладатися, і це такі довгострокові вкладення, я так розумію, це розробки якісь. Це все, що пов'язано з землею, з надрами землі, з ресурсами, з грошима. Тобто щось є таке на цих захоплених територіях, що дуже цікавить як китайців, так і американців, так і росіян. Тобто, можливо, вони домовилися про те, що вони будуть будувати там якісь заводи разом, якісь розробки вести, тому що це те, що знаходиться в землі, те, що вони хочуть брати з цієї землі. Але одразу мені карта говорить про те, що це ілюзія, це ілюзорний план. У них він не вийде. Там, де є сім кубків, там ми одразу знаємо про те, що план накриється мідним тазом. Тому я дуже дякую картам, що вони це показали. Можливо, я неправильно назвала три країни. Будь ласка, напишіть мені в коментах, тому що е, я це бачу так. Дуже багато було новин про те, що Китай готовий щось будувати на окупованих землях, про те, що США дуже хоче е, наші надра і теж хоче будувати щось, е, якісь заводи і м, корисні копалини витягувати з нашої землі. Ну і, звичайно, Росія, яка і займається захопленням нашої землі вже багато років. Бережіть себе, нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей!